Короче, обична вулиця, наче й нема що знімати, ну зніму. Дивіться, везде бардак, везде бардак. Це одежу вони не стирають, це вони її сушать. Дивіться, везде бардак. Такий бардак, що фініш. А вони просто сидять. А, зараз, секундочку, бачите, банани продає. Ну мені ціну не скаже настоящу. Їздить, продає з машини. Як у нас у селах їздять. Мікрофончик зверху. Hello. Цей. І люди просто, просто сидять. Hello! Дивіться, скільки людей. Та стать убратися тут за 5 секунд. Весь двір. А вони сидять, нікуди не спішать. <laughs> Дітки побачили. А там, короче, музика. Hello! З отих кущів музика йде. Така страшна, а там взагалі рухлядь. Рухлядь. А і ще щось торгують. Hello, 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 hello. І бачите, опять з мікрофоном щось торгують. Окей. <laughs> Thank you. А тут морепродукти з холодильниками, з вісами. Їздять, торгують. А це бізнесмени. Алло.
Yeah, we're selling barbecue. Do you want to buy?
Hello. Так, треба десь розвернутися. Отакі діла. Люди нікуди не спішать. <laughs> Просто собі живуть. Просто живуть. Я зараз тут по цій вулиці ще поснімаю. Дивіться, які діла. Везде бардак, бардак, бардак. Одежа, бачите, сохне прямо на дереві. Супер. Я в шокі. Просто дивіться, скільки мусора. І ось, дивіться, вишка. Вишка. І одежа, дивіться, везде. Везде сохне. Вона не стірана, вона просто сира і сохне. <laughs> Отак люди живуть. Hello, hi. Подожди. Цей. Такі діла. Малі все одно я хочу відео зняти, я не прислухаю, що. Питай, як звати, та я, коли я буду йому відповідати, та й відео кончиться. Так. Отакі діла.
Lakatan, 55 ang kilo.
Окей.
40 ang kilo.
Hello.
27 ang kilo.
О, свободний. Бо там клітки сидять, то я камеру відвертаю, мене раз заблокували.
Saging banana.
Ну що?
Lakatan, 55 ang kilo. Tundan, 40 ang kilo.
Філіппіни, давай, іди сюди. Філіппіни супер. Давай, Філіппіни супер. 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 Супер.
Supir.